To me, the most beautiful things in all the universe.
Переклад та. Окей. Логіка така. Якщо це щось нове, я краще одразу відкину його, бо воно мене лякає. Їм зручніше жити так, як вони звикли. А знаєте, для мене найкрасивіші речі у всесвіті ті, що найзагадковіші. Вони бояться нових ідей. Вони в полоні упереджень. Вони в полоні упереджень.
Тоді з Шепартона пришлють.
Їм зручніше жити так, як вони звикли.